З шістнадцятого липня в Україні запрацює механізм притягнення до відповідальності чоловіків, які не оновили свої військово-облікові дані у Т Ц К. Як повідомляється, військовозобов'язані, які порушили правила мобілізації, ризикують навіть залишитися без водійських посвідчень. В якому випадку та яке покарання загрожує чоловікам за несвоєчасне оновлення інформації про себе? Далі в нашому випуску. Вітаю! Мене звати Рената Асланова, Україна сьогодні з вами на зв'язку. До вашої уваги останні новини країни та світу. вісімнадцятого травня в Україні набув чинності новий закон про мобілізацію. Він має на меті унормувати військовий облік, правила бронювання та відстрочки від мобілізації. Так, протягом шістдесяти днів усі чоловіки віком від вісімнадцяти до шістдесяти років мають оновити свої дані у Т Ц К, електронному кабінеті або ж у центрах надання адмінпослуг. Як стало відомо, з шістнадцятого липня Т Ц К почнуть масово розсилати листи військовозобов'язаним чоловікам. Зазначається, що це будуть не повістки, а так звані вимоги щодо оновлення військово-облікових даних. Якщо ж військовозобов'язаний своєчасно не оновить свої дані, то військкомати може звернутися до поліції для оголошення в розшук таких людей. Після чого поліція має доставити порушника до Т Ц К. Якщо з якихось причин і це зробити буде неможливо, то тоді на порушника правил мобілізації складуть протокол про адміністративне правопорушення та застосують проти нього тимчасові обмеження. Якими вони можуть бути? Порушення чоловіками правил військового обліку тягне за собою накладення штрафу. Штраф за неявку до Т Ц К або відмову від повістки складатиме від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти тисяч п'ятсот гривень для громадян та від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень для посадових і юридичних осіб.
Тобто зараз беремо шістдесят днів, людина не оновила свої дані, е, відповідно, вона є порушником е, ведення військового обліку. За це йому можуть виписати штраф там, від сімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч гривень, як ви і сказали. Після того, як людина сплачує цей штраф, вона зобов'язана оновити свої облікові дані.
Важливо зазначити, що штраф за неявку до військкомату за повісткою або за іншою підставою не може бути виписаний, якщо у співробітників Т Ц К є можливість отримати дані про військовозобов'язаного з державних реєстрів або застосунку «Резерв плюс». У разі відсутності оплати протягом п'ятнадцяти днів порушнику буде надіслано постанову про примусове виконання, а зрештою на чоловіка може бути заведено кримінальну справу. Серед інших обмежень, що передбачені, позбавлення водійських прав за рішенням суду. Як повідомляється, після того, як військовозобов'язаний оновить свої військово-облікові дані, він знову зможе керувати транспортними засобами. Щоправда, не одразу. Спочатку начальник Т Ц К має написати відповідну заяву до суду, де й ухвалять відповідне рішення.
Особи, якщо їх ловлять працівники поліції і з'ясовують питання, що вони обмежені у праві керування, то відповідно складається протокол за частиною третьою статті сто двадцять шість Кодексу про адмінправопорушення. Це тимчасовий захід Так. до виконання добровільної вимоги або коли до того часу, поки начальник Т Ц К сам не забере цю вимогу.
Однак не всіх ухилянтів від мобілізації згідно з новим законом можна тимчасово позбавити посвідчення водія. Виняток зроблено для громадян, якщо ця заборона позбавить їх основного законного джерела коштів для існування, а також для громадян з інвалідністю та для громадян, на утриманні яких перебувають інваліди першої, другої групи або діти з інвалідністю. Крім того, міністр юстиції Денис Малюська в одному з інтерв'ю зазначив, що відтепер в Україні частіше вимагатимуть військово-облікові документи для отримання державних послуг.
Це те, що закон про адмінпослуги і так задовго до війни, практично з моменту його прийняття, передбачав положення про те, що коли особа, громадянин України, звертається за якоюсь послугою, держава може вимагати від нього військово-обліковий документ як умову надання такої послуги.
Так, на території України без військово-облікового документа чоловікам неможливо подати заяву на реєстрацію шлюбу, оформити паспортні документи, оформити посвідчення водія, вступити на навчання до закладу освіти, бути прийнятим на роботу, подати документи на МСЕК або ж на встановлення інвалідності. При цьому військовий квиток не буде обов'язковим для надання послуг, що стосуються членів сім'ї та дітей військовозобов'язаного. Як зазначив Малюська, військово-облікові документи вимагатимуть для послуг, потрібних лише для особистого комфорту громадянина.
Я переконаний, що на певних послугах ми не запроваджуватимемо. Це все, що стосується членів сім'ї військовозобов'язаного, дітей військовозобов'язаного. В цьому випадку держава жодних блоків не буде ставити.
Крім того, військово-облікові документи вимагатимуть при перетині кордону. Денис Малюська підкреслив, що всі ці обмеження необхідні для того, аби людина з'явилась на радарах держави та щоби держава розуміла, де наразі такий громадянин перебуває.
Для надання послуг військовозобов'язаним держава буде запитувати військово-обліковий документ. Зокрема, зараз під час перетину кордону це буде.
Нагадаємо, новий закон про мобілізацію, який набув чинності вісімнадцятого травня, передбачає значне розширення переліку професій, що підлягають бронюванню. Це дозволяє деяким підприємствам бронювати всіх своїх працівників, тоді як деяким лише певну їх частину. Тож бронь від мобілізації можуть отримати керівники міністерств разом із заступниками, а також керівники держорганів, нардепи, судді, уповноважений Верховної Ради з прав людини, голова та інші члени Рахункової палати, дипломатичні службовці, а також працівники органів управління та військових частин Міноборони, Зе Се У, Держспецтрансслужби, Держспецзв'язку, Ес Бе У, Служби зовнішньої розвідки, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Управління державної охорони та апарату Ем Ве Ес.
При цьому відстрочку всім посадовим особам надають на строк їх перебування на посаді. Що ж стосується підприємств, то забронювати можуть кінцевих бенефіціарів критично важливих підприємств, членів наглядових рад компаній, які мають стратегічне значення для економіки та безпеки держави, членів наглядової ради компаній, особливо важливих для економіки, протезистів, ортезистів, техніків-протезистів, інженерів та механіків протезно-ортопедичних виробів за умови виконання не менше п'ятдесяти відсотків норми робочого часу за останні три місяці. Робітників, які здійснюють виробництво товарів, виконання робіт та надання послуг, необхідних для забезпечення потреб Зе Се У та інших військових формувань. А також працівників, які критично важливі для функціонування економіки та забезпечення життєдіяльності населення у особливий період. Також може бути заброньовано сто відсотків технічних працівників у складі аварійно-відновлювальних бригад, які здійснюють технічне обслуговування та відновлення мереж у період знеструмлень. Сюди ж відносяться підприємства, що виконують функції технічного адміністратора порталу «Дія», роботи з будівництва фортифікацій, а також ті, які задіяні в оборонно-промисловому комплексі. Крім того, можуть забронювати сто відсотків працівників спеціалізованих установ О О Н, закордонних дипломатичних установ України, представництв міжнародних організацій та українських гуманітарних організацій. Також бронюються всі військовозобов'язані організації, до складу яких входять штатні збірні команди олімпійських, неолімпійських видів спорту та спорту осіб з інвалідністю. Водночас депутати готуються розглянути ще три проєкти, що передбачають економічне бронювання. Перший законопроєкт, який передбачає можливість такого бронювання, подав голова економічного комітету Дмитро Наталуха. Він пропонує бронювання працівників при сплаті роботодавцем підвищеного військового збору у двадцять тисяч чотириста гривень на місяць.
Тобто мова йде про те, що підприємство само обирає, яку спеціальність йому, яка спеціальність для нього є критичною, яка особа на цій спеціальності є критичною, і цю особу бронює шляхом сплати за цю особу щомісячно додаткового військового збору розміром двадцять тисяч гривень на місяць.
Цього тижня він же подав ще два проєкти. В одному з них критерієм броні є розмір зарплати не менш як дванадцять прожиткових мінімумів для працездатних осіб, встановлених на перше січня календарного року. Тобто мінімальний зарплатний поріг для броні становитиме тридцять шість тисяч триста тридцять шість гривень на місяць. Ще один законопроєкт поєднує в собі можливості бронювання як за критерієм зарплати у понад тридцять шість тисяч гривень, так і підвищеного військового збору понад двадцять тисяч, який може сплачувати ФОПи. При цьому ФОП має бути не новим, а зареєстрованим не пізніше, ніж за шість місяців до набрання чинності закону, а його дохід бути не меншим за трикратний розмір збору за бронювання, тобто понад шістдесят одна тисяча двісті гривень.
Ми пропонуємо паралельний альтернативний, ну, додатковий інструмент, Для тих підприємств, які не мають можливість підпасти під ці постанови, але при цьому мають достатній внутрішній ресурс, який дозволяє їм сплачувати додаткові кошти для бронювання критично важливих для них спеціалістів, які би далі продовжили свою роботу.
Тож, що думаєте про такі обмеження для так званих ухилянтів? Діліться своїми думками у коментарях та не забудьте подивитися наше наступне відео, щоб бути в курсі всіх подій. Бережіть себе та на все добре!